Ввечері на вулиці Юрія Липи патрульні зупинили водія ВАЗа. Під час перевірки документів поліцейські помітили, що керманич не тверезий, хоча сам чоловік спочатку запевняв, що алкоголь не вживав.
Що ви алкоголь вживали?
Ні, я не пив сьогодні.
Та ні, щось є.
Ні, дядька, я вам серйозно.
Есть.
Да нема.
Чесно.
Потім таки зізнався і просив його відпустити.
Ну я понимаю, ну будь человеком, пожалуйста.
А якщо б ти збив когось? Що чоловіком? Ну, якщо б ти збив когось?
Я тебе зрозумів. Я вас зрозумів.
Велосипедист їздить, діти ходять тут.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів, пожалуйста.
35-річний чоловік погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат виявився позитивним.
Дуєм, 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 ще, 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 досить. Іде аналіз. 1,04 проміле. Це в 5 разів перевищує норму. І це точно не дві чарки горілки, як ви говорите.
За водіння у нетверезому стані на чоловіка склали адмінпротокол і відсторонили його від керування.
Нагадуємо, санкція даної статті передбачає штраф в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами терміном на один рік.